Доброго дня, шановні співгромадяни. Якщо ви вважаєте, що безпреділ ментовський з війною закінчиться, то ви помиляєтесь. Все тільки продовжується. Я так розумію, що з них зняли премії 30 тисяч гривень, і вони шукають можливість їх відшкодувати, ці збитки, і створюють різні умови, які заперечують нормальну спокійну роботу підприємств, підприємців, які забезпечують роботу в цей важкий час інших людей, забезпечують, наприклад, дровами Збройні сили. Ці дрова вони їдуть в Запорізьку область Збройні сили хлопцям, щоб напередок. Але всі документи наявні, вони є, вони були б надані ще 6 годин тому. Але чогось робітники поліції не можуть прийняти ніяке рішення, не можуть нічого вирішити по цьому питанню, хоча документи були надані. І таким часом, таким чином блокують роботу підприємства, блокують відправку цієї машини на Збройні Сили України. Дякую за увагу.
Годин, да.
Скажіть, будь ласка, представтесь, будь ласка, як до вас звертатися?
Я інспектор СРПП, сектор реагування патрульної поліції, старший лейтенант поліції Буйнецький.
Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Я також попереджаю, що згідно статті 40 закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
Я бачу. Да.
Так.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите на протязі 6 годин робочого часу?
Надійшло повідомлення
Від кого вам повідомлення надійшло?
від працівників поліції з Полтави.
Які працівники поліції? Ви можете сказати?
Я конкретно вам не можу сказати.
А чого не можете назвати? Не знаєте цього працівника поліції, він не повідомив своє прізвище? Цей працівник поліції не повідомив своє прізвище, коли приїхав сюди?
Дивіться, я вам скажу, я інспектор СРПП.
Да, будь ласка.
Тут далі вбачаються вже слідчі дії.
Скажіть, будь ласка, що ви робите 6 годин робочого часу, яке вам оплачує наша держава заробітну плату, що ви тут 6 часов робите?
Да.
Ви можете пояснити чи ні?
Ми зараз на повідомленні. Опрацьовуємо повідомлення.
6 годин, що ви тут робите 6 годин? Скажіть, будь ласка. Просто, яким чином ви опрацьовуєте?
Опрацьовуємо повідомлення, я ж вам сказав.
Ви сидите в машині 6 годин, я тут знаходжусь 6 годин.
Ну зараз,
У мене є свідки, які ви бачили, що ви тут робили. Ви п'єте каву, ви віддихаєте, гуляєте. Як ви опрацьовуєте? Скажіть, будь ласка, що ви робите тут 6 годин?
я ж вам сказав, ще раз.
В робочий час, що ви робите? Як ви опрацьовуєте? Ну, що ви для цього зробили?
Ми зараз на повідомленні.
Я надав вам документи 6 годин назад. Що ви зробили?
Мені конкретно ви їх надавали?
Ні, я надавав Вашій групі. Ви 6 годин блокуєте мою роботу. Ви 6 годин блокуєте роботу мого підприємства.
А чим на даний момент я блокую вашу роботу?
Ну, ви, може, ні, а ваша група так.
Я вам не даю щось робити? Чи ми вам не даємо щось робити?
Конечно. Конечно. Я не можу від ціля поїхати.
Конкретно. Чого?
Я не можу займатися своїми ділами.
Ну, ми машину зараз що затримали чи що?
Поки що ви не дали будь-яких документів, пов'язаних і відповідей, пов'язаних на те, що які роботи ви тут проводите.
А які вам документи? Так, які документи вам потрібно надати?
Мені треба зрозуміти, що на цей час робите ви на частній території. Це частна територія, документи вашому керівництву надано.
Це частна територія? Ну, підождіть, на дане.
Це огорожена частна територія.
Тобто ці люди сюди приїхали, вони мають право тут.
У них є дозвіл, у вас його дозвілу нема.
Який дозвіл? А який дозвіл у них є?
Вам дозвіл власник цієї території не дав тут знаходитись.
Так.
Ви 6 годин, у цих людей є дозвіл, який надаємо їх власник цієї землі.
А які дозвола у цих людей? Які? Ви власник цієї землі?
Ні, я ні, інший є власник.
Ну так ви також знаходитесь на цій території, у вас є якийсь дозвіл?
Вам документи, і ще раз кажу, документи вашому керівництву, документи були надані, в тому числі і на цю територію.
У вас документальний дозвіл? Хорошо. А де ваш дозвіл, що ви тут можете знаходитися? Є якийсь?
Ви не маєте права мене це питати, ви не власник цієї території.
Також ви не власник цієї території, як і я.
Я ні.
Ну так ви
Але у мене дозвіл від власника є. Усний дозвіл від власника, да, від власника цієї території.
усний дозвіл.
А ви знаходитеся тут незаконно.
Хай підходить власник і каже, що ми не можемо тут знаходитись.
Незаконно. Незаконно. Ви не спитали дозволу, щоб сюди заїхати. Це вже є порушення закону. Ви є порушником закону.
Порушення закону? Я?
І да, ви в тому числі.
Який я закон порушив?
В тому числі ви знаходитесь на частній території без дозволу власника цієї території.
Це якийсь двір особисто чийсь закритий.
Да, ви бачите, от тут є огорожена територія, це особиста частна земля. Ви тут знаходитесь без дозволу, без рішення суду.
Ну, якщо тут знаходиться кафе,
Ви знаходитесь тут.
ну, ми що проводимо якісь слідчі дії, які?
Звісно, ви брали у мене документи на матеріал, на груз. І ви брали у мене документи, вилучили документи, на яких писали, я не розумію, на виконання моїх робіт.
Документи у вас вилучили?
Вилучили, да. Бо документів ніяких слідчі.
Хто вас їх вилучив?
Документів ніяких мені не надали, пояснень, роз'яснень не надали.
Ну, документи, якщо ви хочете, якщо ви документи, це хто вас їх вилучав, то підходьте, спілкуйтеся.
Що ви робите тут 6 годин? Тобто ви не знаєте, що ви тут робите 6 годин.
Конкретно я до вас підходив, я вам щось.
Скажіть, будь ласка, ви конкретно не знаєте, що ви тут робите.
Я вам пояснив перед цим, що ми тут робимо 6 годин.
Що ви тут робите?
Ми зараз опрацьовуємо повідомлення.
Саме які дії ви виконуєте? Скажіть, будь ласка.
Охорона місця подій. Конкретно я.
А яка тут подія відбулася?
До слідчого підходьте, вам будуть пояснити.
Тобто ви не знаєте. Будь ласка, все зрозуміло, що їм хлопці займаються, фактично бездіяльністю або перешкоджанням роботи.
Вашій діяльності ніхто не перешкоджає.
От, будь ласка, а ви представтесь, будь ласка, як до вас звертатися?
Данило Юрій Володимирович, заступник начальник, начальник слідчого відділення.
Дуже радий вас бачити іще раз, уже 6 годин поспіль. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь 6 годин? Минуло 6 годин з того моменту, як ви приїхали і отримали від мене документи.
Проводимо перевірку.
Як ви виконуєте цю перевірку?
Повідомлення, яке надійшло,
Скажіть, будь ласка.
Як ви, які засоби?
Опитали осіб, які були на місці події.
Ви опитали, 6 годин ви опитували осіб. Покажіть, будь ласка.
Які зараз запитання до нас?
У мене на яких підставах ви знаходитесь на частній території?
Я вибачаюсь.
У вас є дозвіл або рішення суду?
Так.
От 6 годин, отак от 6 годин так проходить. Блокується робота підприємства, ніяких відповідей немає взагалі. Ніхто нікого не опитує, ждуть відповіді від керівництва.
22:49.
22:49, сьогодні яке число?
8.
8 лютого, так? Будь ласка, представтесь, пожалуйста, як вас звати?
Олександр мене звати. А ви хто будете?
Олександр, фамілія? Я Булеца Віталій Іванович. Ми з вами сьогодні спілкувалися, я не помиляюсь, десь годину з 11 дня. І до сьогоднішнього дня, будь ласка, засніміть.
Та я бачу, да.
До сьогоднішнього дня ці люди, непонятно з якою метою, блокують автомобіль, перешкоджають підприємницькій діяльності, законній підприємницькій діяльності.
Яланський Олександр Михайлович.
Були надані всі необхідні документи, але на якихось непонятних підставах вони блокують автомобіль і не дозволяють йому їхати. Вони залякують водителя, який не знає, що йому робити, хоч вставай зараз вигружай ночі ті дрова, бо боїться, що буде якесь переслідування. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, давайте я закінчу.
В першу чергу ніхто його не блокує.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь документи, рішення суду або інші документи, які дозволяють вам перешкоджати проїзду цього автомобіля, в'їзду?
Скажіть ви тепер, будь ласка, яким чином ми перешкоджаємо проїзду цього автомобіля?
Да. Ви цілий день сьогодні перешкоджали і блокували автомобіль. Для цього є свідки.
Скажіть, будь ласка, яким чином його блокували?
Ви блокували автомобіль, перешкоджали.
Ну, як я розумію, блокувати автомобіль — це перешкоджати його руху, там, якби наш автомобіль стояв перед ним, не давав йому проїхати.
Конечно. Дивіться, у вас є якісь на цей час підстави задержувати цей автомобіль?
На даний час ми не затримуємо
Його ніхто не
Не затримати.
автомобіль.
Автомобіль може їхати спокійно. У вас немає рішень суду, у вас немає до нього ніяких претензій.
Немає ніяких рішень суду.
Він може зараз їхати, правильно я розумію, чи ні?
Ну, ми його не блокуємо.
Ні, скажіть, він зараз може їхати чи ні?
Руху на даний момент ніхто не перешкоджає.
Він їхати зараз може чи ні? Ви відповідьте. У вас є підстави його затримувати?
Я ж вам кажу, на даний момент автомобілю ніхто не перешкоджає.
Він може зараз їхати чи ні?
Якщо я вам кажу, що не перешкоджаємо,
Ні, ви скажіть, він зараз може їхати? Ви, ваш керівник, слідчий, начальник слідчого відділу отримав всі необхідні документи.
всі питання, да.
Дивіться, починає з 11 годин дня вони не можуть прийняти рішення. Що робити?
Всі питання ви задавайте до слідчого.
Ви що тут робите, скажіть, будь ласка?
Скажіть, на цей час, в це время, що ви тут робите?
На даний час ми знаходимося на службі. Як ви кажете, що ми знаходились на території, зараз ми ж не знаходимося на території.
А ви вже не знаходитесь, ви виїхали з території. Все-таки припинили порушувати закон, правильно я розумію?
Так, тільки тут ніхто закон не порушував, оскільки на даній території знаходиться заклад харчування, правильно? Сюди люди можуть зайти вільним доступом, правильно?
Ви були на території, на території двора, вже на двір туди заїхали.
Правильно.
І вас власник попередив, що ви знаходитесь на частній території, і попросив вас виїхати. І ви не виїжджали, ви блокували нашу роботу, блокували движення того транспорту
А, скажіть,
Вам кажу, ніхто
цілий день.
будь ласка, яким чином ми блокували?
не блокував.
Ви конкретно перешкоджали руху цього транспорту, забороняли і перешкоджали.
Конкретно ми. Яким чином?
Яким чином? Ви стояли напроти машини і не давали їй рухатись.
Так, яким чином?
Не було.
Не було такого.
Таке було. У мене є свідки.
У нас теж є, там зафіксовано все на відео.
Свідки.
Ви не все зафіксували. То, що вам вигідно, то ви фіксували. Скажіть, будь ласка, на цей час машина може рухатись чи ні?
Я ж вам кажу, ніхто не перешкоджає на даний момент руху.
Скажіть, машина може рухатись чи ні? Просто відповідь, да чи ні?
Я ж вам кажу, ніхто не перешкоджає руху на даний момент ніхто не перешкоджає руху даного.
Машина може. Тобто вона зараз їде, правильно я розумію? Ви ж не перешкоджаєте, правильно?
Ви спілкувалися з керівництвом.
Машина їде чи ні? З ким? З ким я... І що керівництво?
Ну що вам сказали?
Нічого не сказали. Ви взагалі нічого не сказали. Мені зараз цікаво, ви перешкоджаєте руху, машина може їхати чи ні?
Я вам кажу, на даний момент ніхто не перешкоджає руху.
Тобто машина може їхати. У вас підстав її арештовувати або затримувати немає.
На даний момент, коли машина стоїть, немає.
Немає. А коли поїде?
А коли поїде, я не готовий вам щось сказати.
Ви не готові сказати. А хто готовий сказати?
У нас не їде. Ви спілкувалися.
З ким? З ким саме? Будь ласка. Ви ж для чого тут стоїте?
Ну хто?
От скажіть, будь ласка, яка мета цього стояння?
Ну,
Яку ваше керівництво, яке дало вам задачу?
ну,
Яку задачу дало?
яка мета? Ми стоїмо, ну ми зараз на даний момент нікому не перешкоджаємо.
Ну, ви ж знаходитесь зараз на роботі, ви працюєте. Ваше керівництво вам поставило якусь задачу. Яку задачу вам поставило керівництво? Будь ласка, скажіть тоді. Ви ж з якоюсь метою, у вас же є якась задача тут.
Ну, це.
З якою метою ви тут стоїте тоді?
Я не зобов'язаний вам повідомляти, що мені сказали.
Якщо ви не перешкоджаєте. А чого не зобов'язані? А як це не зобов'язані? Я налогоплатник.
Ну,
Фактично, я вас спонсорую. Я вам плачу заробітну плату. Я маю право знати, на яких підставах ви тут знаходитесь. Ви використовуєте заробітну плату, яка платиться з бюджету, який я наповняю, в тому числі. Я вам скажу, що це називається перешкоджання законній підприємницькій діяльності. То, що ви зараз робите.
вам ніхто не перешкоджає зараз займатися підприємницькою діяльністю.
Машина може виїжджати чи ні?
Я вам кажу, на даний момент ніхто не перешкоджає.
Хорошо, сейчас тоді машина виїжджає і їде в тому напрямку, якому вона повинна їхати.